Відповідальний, доброзичливий і люблячий. Саме таким друзі та близькі запам'ятали Павла Ящищака, військовослужбовця, серце якого зупинилося п'ятого січня на Донеччині. До повномасштабного вторгнення чоловік працював на місцевих телеканалах «Тернопіль один» та «ІН Т Б». На початку війни він долучився до сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони Зе Ес У, де й розпочався його довгий бойовий шлях. Побратими згадують Павла добрим словом.
Разом проживали, пересікалися часто, і на позиції разом заходили з Павлом. Ну, хороший хлопець був. Проявив в моїх очах і в очах побратимів себе відповідальною і доброю людиною, і хорошим патріотом України.
На початку свого військового шляху Павло служив оператором Б П Л А. Як зазначають у відділі комунікацій сто п'ятої бригади, з дві тисячі двадцять другого року чоловік виконував бойові завдання в Харківській та Донецькій областях. двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять третього він отримав звання молодшого лейтенанта та став начальником групи цивільно-військового співробітництва батальйону. Про роки спільної роботи з теплом розповідає колега Павла Зоряна Яремишин.
Не було такого, що десь запізнитися на зйомку, чи, можливо, підвести і так далі. Він завжди допомагав. Дівчатам забороняв носити штативи, сумки. От я оце запам'ятала, що він був дуже добрий, дуже теплий, дуже такий вічливий, вимогливий до себе, вимогливий до своєї роботи, він переживав за це.
Павло помер у зоні бойових дій на Донеччині у тридцять п'ять років. Попрощатися з військовослужбовцем прийшли його рідні, побратими, друзі та небайдужі тернополяни. У домі печалі священники провели поминальну службу. Поховали бійця на пантеоні героїв Микулинецького кладовища. У нього залишилася маленька донечка Тереза.